Дуже гарний рік. Ви будете мати успіх. Загальні карти такі, щось вам ще ви не, не очікуєте, але дуже-дуже хороше йде. Ви будете фінансово незалежні, процвітання, такі великі гроші, прибутки. А ще може це бути багато таких місць, звідки можуть йти прибутки до вас. Дуже хороші карти. Ну, це загальні. Так, давайте подивимося. Ну, е, є загроза, це кінець зими. Кінець зими, початок весни. В вашому оточенні можуть бути люди, зрадники. Загалом взимку ви собі відновите здоров'я, взимку відновиться фізичне тіло. У чоловіків особливо це спина, може вправи якісь почнете робити і або займатися почнете спортом, бойові якісь мистецтво може. Ну і ще для жінок можлива зустріч взимку, саме у наступному році, початок року. Тут іде зустріч із чоловіком, дуже надійним, відданим, щирі почуття. Ну і є загроза, кінець зими, ну це вже початок весни, є загроза в оточенні підступна людина, яка хоче закрити вам шляхи і дороги. Угу. Будуть намагатися це зробити. Ну, мені дещо більше як переклад чужої карми, чужих боргів. Це я заперечу, убираю. Це як попередження. Заперечую весь негатив, убираю.